Команда Балтського ліцею номер два «Лелечата» стала переможницею обласного етапу змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільної ліги з волейболу серед дівчат дев'ятих-одинадцятих класів. Цій перемозі наші ліцеїстки радіють, кажуть, щоденні тренування та навчання в спортивному класі дали свої позитивні результати. Сьогодні вони дякують вчителям і тренерам за підтримку і набуті вміння та налаштовані докласти ще більше старань до покращення своєї спортивної майстерності, бо найближчим часом доведеться грати з найкращими командами країни. А нині ж учениці в перервах між навчальними заняттями разом зі своїм класним керівником поділилися враженнями про свою перемогу та планами на майбутнє з нами, знімальною групою Балінформкомпанії.
Я сьогодні хочу розповісти вам про наш спортивний клас, про одинадцятий спортивний клас. Хочу сказати гарні слова про цих неймовірних, дружніх, спортивних, сильних, креативних красунь. Не просто дівчат, а про красунь. Дівчата – це приклад сили, витримки, характеру. Хочу сказати, що кожного дня вони стоять на тренуваннях одна з іншою поряд, пліч-опліч. І саме це їм дає відчуття впевненості, відчуття того, що вони завжди зможуть перемогти. Сьогодні ми зібралися привітати наших дівчат з перемогою на обласному етапі Всеукраїнської ліги «Пліч-опліч».
Чесно кажучи, ця перемога не далася нам легко, але ми вірили в те, що ми переможемо, ми до цього йшли. І коли ми забили останній м'яч, це емоції не передати словами. Всі дівчата ем, дуже пишались собою. Наші наставники разом з нами раділи. Звичайно, наша перемога – це результат наполегливої праці, результат щоденних тренувань. І весь наш тренерський склад вніс дуже великий свій внесок в цю перемогу, адже це перемога не тільки команди, тут є дуже велика заслуга всіх тренерів, які поруч з нами йшли і вели нас до цього результату. Хочу додати, що, звичайно, ця гра не була такою простою. У нас було багато критичних моментів, був рахунок двадцять чотири двадцять чотири, і тоді ми вирішили, що нам потрібно зібрати всі свої сили. І при рахунку двадцять шість двадцять чотири ми все-таки виграли цю партію і в кінці здобули перемогу. На мій погляд, команди були приблизно одного рівня, з ними було цікаво грати, але друга гра з командою Чорноморська, я вважаю, була більш запеклішою, ну, але це не завадило нам теж перемогти їх.
Дуже важко було дійти саме до е, зібрання нашого колективу, як і характерами, так і психологічно, тому що дуже багато з нас мають свої якісь аспекти, е, в яких вони хороші, погані, але все одно кожен повинен м, бути сам за себе, а потім вже колективно. Ну і незважаючи на те, що ми такі різні, ми все одно змогли дійти до цього результату, успіху. Кожен раз, коли в нас є якась перерва під час гри, ми збираємося всі в коло, один одного підтримуємо, ставимо один одній руки і кричимо «Ескабалта вперед!». Ось такий вигук надає нам наснаги, е, волю йти до перемоги.
У нас було дві гри. Вони були дуже динамічні, і завдяки наставленням тренера ми виконали е, всі настанови і перемогли. Е, Спостерігаючи за грою зі сторони, я можу сказати, що кожна з дівчат гарно викладалась на грі.
Звичайно, навчання в спортивному класі відрізняється від навчання у звичайному класі, тому що кожен день зранку ми тренуємось, потім йдемо в школу. Це все режим. Звичайно, це не завжди легко, тому що потрібно встигати все, але це виховало в нас всіх дисципліну, і ця дисципліна допомагає нам в наших змаганнях. Такий активний спосіб життя допомагає нам розвиватися у багатьох сферах. Ми не тільки досягаємо якихось вершин у спорті, також ми всі добре навчаємось, досягаємо різних результатів в різних олімпіадах, в різних наукових конкурсах, і це підтверджує те, що ми всебічно розвинені.
Ми розуміємо, що на наших плечах наразі лежить велика відповідальність за честь школи на всеукраїнському рівні. Також можу сказати, що завдяки нашій наполегливості та старанню протягом шести або семи років ми досягли такого успіху. З самого низу ми дійшли до такої величі, що можемо показати нас на рівні країни. Тому ми розуміємо, що повинні показати себе з кращої сторони.
В будь-якому випадку ми очікуємо дуже цікаву гру від наших команд-суперниць, адже на такому рівні команди досить серйозні, але і ми не менш серйозно налаштовані. І я думаю, що нам вдасться досягти бажаного результату та отримати задоволення від цих ігор.
Наш спортивний клас – це не тільки режим тренування, Перемоги, медалі, кубки. Спортивний клас – це дружба, довіра, підтримка. Спортивний клас – це у кожного свій характер, свій талант. Наприклад, Любецька Олександра, капітан нашої команди, переможець всеукраїнського етапу Малої академії наук з мистецтва, переможець е, інтелектуальних конкурсів з англійської мови. Бабій Світлана – переможець багато років е, обласного етапу Малої академії наук, переможець шкільного рівня та обласного е, олімпіади з англійської мови. Мої дівчата Юлія, Даринка в майбутньому будуть управлінцями. Моя Катерина в майбутньому буде тренер. Моя Патинська Тетяна – переможець міжнародного конкурсу «Палітра творчості» в номінації «Кіномистецтво». Софія Снурніцина, Катерина Шарук – майбутні професіонали свого діла, але про це ми дізнаємося потім. Моя ткач Анюта декілька років переможець обласного етапу Малої академії наук. В цьому році приймає участь, і ми віримо її в перемогу на всеукраїнському рівні. Кожен з дівчат – особистість, кожен з дівчат – талант, митець. Світлана у нас художник. Всі дівчата гарно танцюють. Я їх просто обожнюю, бо вони мої, вони неймовірні. Лелечата разом до перемоги!